Час новин зі Сполучених Штатів. У студії Наталія Маглакелідзе та Іван Сабат. І далі коротко про головне в Америці.
Схоже, цього року служба імміграції та митного контролю США ICE поставить рекорд із депортацій. За даними New York Post, агенти планують вислати близько 600 тисяч мігрантів, і це лише за перший рік нової загальнонаціональної кампанії з посилення контролю за нелегальною міграцією. Загалом від початку року понад 2 мільйони людей залишили країну. Частина добровільно, але майже півмільйона були примусово депортовані. Для порівняння, торік цей показник був удвічі нижчим. Водночас зросла і кількість нападів на співробітників ICE. У 2025-му таких випадків стало у 10 разів більше.
А тим часом у Чикаго розгортається справжня драма навколо імміграційної політики. Федеральні агенти в балаклавах проводять рейди, затримують людей просто на вулицях, дістають з автомобілів, обшукують домівки. Усе це місцева влада називає політичним шоу і війною проти власних громадян. Чикаго вже подало позов до суду, звинувачуючи федеральний уряд у перевищенні повноважень.
Тим часом технологічний світ відреагував на нові правила імміграції по-своєму. Компанія Nvidia оголосила, про що покриватиме новий збір у 100 тисяч доларів за кожну візу H-1B для своїх працівників. Гендиректор Дженсен Хуанг, який сам є іммігрантом, заявив, що підтримка іноземних фахівців – це не лише питання бізнесу, але й втілення американської мрії. Він наголосив, що саме завдяки талановитим спеціалістам з усього світу Сполучені Штати зберігають лідерство у сфері технологій.
А ось Тесла, навпаки, опинилася під прицілом юристів. Американська фірма Cochin Law подала позов, звинувативши компанію Ілона Маска у дискримінації громадян США. За словами позивачів, Тесла надає перевагу іноземним працівникам з візами H-1B, відмовляючи у роботі американцям із відповідною кваліфікацією. У компанії офіційно не коментують позов, але справа вже привернула увагу Мінпраці США.
І поки одні сперечаються у судах, інші будують аудиторію у соцмережах. Президент Дональд Трамп тепер активно з'являється у TikTok. У своєму відео він заявив: «Я врятував TikTok, тож тепер ви мені завдячуєте». Колишній президент пояснює і теперішній, що саме його адміністрація свого часу не дозволила повної заборони платформи в США. Тепер Трамп використовує TikTok, щоб привернути увагу молоді, тієї аудиторії, яка зазвичай голосує за демократів.
І наостанок про велику науку. Нобелівську премію з фізики цього року отримали троє американських учених – Джон Кларк, Мішель Деворе та Джон Мартініс. Їхні дослідження у сфері квантової механіки змінили уявлення про те, як працюють електричні кола. Вони довели, що квантові ефекти можна спостерігати навіть у макроскопічних об'єктах. Це відкриття стало основою для сучасних технологій від смартфонів до квантових комп'ютерів.
Науковці розділяють премію у понад $1 мільйон.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio UA Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону 773-697-3923 або на рахунок у Самопомочі 177162. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А це були новини зі США. У студії працюють Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе спеціально для Radio UA Chicago.